Насамперед хочу привітати NAVI з історичною перемогою на PGL Major Copenhagen 2024. Українська команда стала першими переможцями з Counter-Strike 2, подолавши американську FaZe Clan у фіналі з рахунком 2-1. Також хочу відзначити дуже круто, що NAVI самоочистилися після величезної критики і нарешті позбулися всіх росіян у своєму складі. Виявилося, що і серед українців є гідні гравці, правда? З якими можна навіть перемагати. До речі, трансляція, яка велася українською мовою, посіла другу сходинку за кількістю глядачів, обійшовши польську та російську. От вам і черговий міф росіянчиків розвіявся, що, мовляв, українською дивитись ніхто не буде, який вони намагалися пропихнути в наше суспільство кілька років поспіль. А виявилося, що і без Лаптістана небо не впало на землю. Будемо чекати розвіювання наступного міфу, коли вийде другий сталкер. Також вдалося зібрати цілих 5 мільйонів гривень на Азов, який власник NAVI Максим Крипа пообіцяв збільшити вдвічі з власних коштів. Продовжуємо наш новинний дайджест і переходимо до інших новин ігробудівельної індустрії. З вами, як завжди, я, Дмитро, ви дивитесь 83-й випуск ігрових новин на каналі Eternal Play UA. Не забувайте за підписку, дзвіночок, вподобаєчки, підтримку наших незламних воїнів та мого чудового каналу. Приємного перегляду! Умовно безкоштовний багатокористувацький шутер все ж таки від третьої особи з персонажами коміксів Marvel, Marvel Rivals, був офіційно анонсований. В мережі проєкт від NetEase Games вже охрестили клоном Overwatch, та й дійсно не побачити схожість дуже і дуже важко. В грі передбачали, зокрема, командні битви 6 на 6 на закритих локаціях, які мають елементи, що руйнуються. В опублікованому трейлері можна побачити героїв та лиходіїв, які використовують свої надздібності. Дата релізу Marvel Rivals наразі невідома, але в травні планується проведення закритого альфа-тестування. Всі бажаючі можуть прийняти участь у ньому, але треба подати заявку на офіційному сайті. Вихід гри поки що планується лише тільки на ПК в Steam та Epic Games Store, де були опубліковані системні вимоги, які, як на мене, є не дуже й кусючими, якщо порівнювати з останніми релізами. На мінімалочках можна буде покатати навіть на стареньких GTX 1060 та RX 580. А як вам така альтернатива Overwatch? Шведський холдинг Embracer Group уклав угоду з Take-Two Interactive, видавцями GTA, якщо хто не в курсі, і продає їм за 460 мільйонів баксів Gearbox Entertainment. Компанії вже давно співпрацюють, зокрема з 2K, який також підпорядковується Take-Two і є давно вже багато років видавцями, зокрема Borderlands.
Самі ж Take-Two Interactive повідомляють, що у Gearbox наразі перебуває в процесі розробки аж 6 проєктів, серед яких Borderlands 4, Homeworld 3, Tiny Tina's Wonderlands 2, а також робота йде над щонайменше одним новим IP. Про інші забавки, над якими працюють геймдизайнери, ніяких подробиць не повідомляється. Але відомо, що напередодні цієї угоди Embracer скоротила дуже велику кількість спеціалістів Gearbox. І як це тепер буде впливати на подальшу роботу над іграми, теж невідомо. Після закриття угоди Take-Two отримає наступні активи: Gearbox Software, Gearbox Montreal, Gearbox Studio Quebec і права на видавництво Borderlands, Tiny Tina Wonderlands, Homeworld, Risk of Rain, Brothers in Arms і Duke Nukem. Не знаю, чи це добре, чи це погано, але те, що у Take-Two грошей як у дурня фантиків, то це очевидний факт. Ігрові видання та блогери доволі високо оцінили майбутній слешер Stellar Blade, який вийде ексклюзивно для PlayStation 5 вже незабаром. А зараз вже можна пограти у демо-версію проєкту. Зокрема, журналісти порталу IGN зазначили, що таймінги в грі мають велике значення, і треба вчасно навчитися відбивати атаки ворогів. Гра не відчувається вторинною і має свою унікальну атмосферу. Позитивно оцінили босів, які кидають справжній виклик гравцям і не стануть легкою прогулянкою. GameRadar також мали змогу пограти в іграшку, і вони сконцентрували увагу на тому, що героїня дуже класно реагує на команди гравця і є дуже рухливою. Хоча така чутливість керування є одночасно й негативним фактором, особливо поза битвами. А в цілому, зазначають представники преси, гра чудова. Як не дивно, геймери також після виходу демки почали дискутувати щодо гри, і виявилось, що більшість ком'юніті дуже задоволені проєктом і майже не знаходять в ньому суттєвих недоліків. Реліз Stellar Blade запланований на 26 квітня. І вже після виходу ми з вами побачимо справжні оцінки та відгуки користувачів, коли у них в руках опиниться вже повноцінна гра. Польська CD Projekt Red опублікувала свій фінансовий звіт за 23 рік, в якому пролила трохи світла на майбутні проєкти, які наразі перебувають на різних етапах виробництва. Зараз зусилля геймдизайнерів сконцентровані на розробці четвертої частини Відьмака, яка має наразі кодову назву Polaris. Раніше повідомляли, що повноцінна розробка почнеться в 23-му році, але, як зрозуміло з цієї інфографіки, гра перебуває все ще на ранній стадії препродакшену. Згідно з інсайдерською інформацією, проєкт перейде до активної стадії розробки в другій половині поточного року. А це означає, що до релізу ще дуже, Ні, дуже далеко. Приблизно така сама ситуація із проєктом Sirius, який має бути спін-оффом у всесвіті Відьмака. Над ним працює студія The Molasses Flood. Він також на стадії препродакшену, і блукають чутки, що його вже повністю перезапускали навіть кілька разів. Над ним працює набагато менше людей, ніж над четвертою частиною. Тому реліз цієї забавки очікувати найближчі кілька років також не варто. А от ремейк першої частини Відьмака, якого дуже чекають фанати, все ще перебуває на стадії концептуального дизайну, тому про його вихід можна поки що не згадувати взагалі. Абсолютно ідентична ситуація з сиквелом Cyberpunk, що має робочу назву проєкт Orion. Він також на стадії розробки концепту, тому до виходу ще як мінімум 3-4 роки. А враховуючи те, що мозковими штурмами займається лише близько 40 людей, то це у мене ще й дуже оптимістичний прогноз. Аж цілих 20 людей з команди CDPR працюють над проєкт Гадар, який має перетворитися на RPG, назва якої поки що невідома. Іграшка так само поки що на стадії концепту, тому вихід планується колись у далекому майбутньому. Віце-президент зі зв'язків з інвесторами Кароліна Гнась після запитання, а що компанія думає про Quadruple A ігри від Ubisoft? Я думаю, що мався на увазі сором із назвою Skull and Bones. Вона віджартувалася, таким чином потроливши французьких колег, натякнувши, що якщо цей мотлох 4A гра, то CDPR будуть випускати 6A ігри в такому разі. Також цікавим є те, що компанія повністю хоче відмовитись від власного рушія на користь Unreal Engine 5. І всі ці вже вище згадані проєкти будуть розроблятися на програмному забезпеченні від епіків. Після потужного копняка, який влаштував Том Гендерсон своїм матеріалом, про який ми вже з вами говорили буквально в минулому випуску ігрових новин, Ubisoft нарешті вийшли з літаргічного сну і оголосили, що незабаром вони планують провести 12-годинне стрес-тестування серверів для свого безкоштовного багатокористувацького шутера XDefiant. Компанія запрошує всіх бажаючих прийняти участь, щоб творці могли скласти максимально об'єктивну картину і усунути всі проблеми, які виникнуть під час випробувань. А на рахунок Гендерсона за те, що він розповів, що у Юбіків серйозні проблеми з керівництвом, що вони самі не знають, чого хочуть, і у них величезні розбіжності з колективом розробників, які працюють над проєктом безпосередньо, Том отримав страйк на канал від французького видавця за порушення нібито авторських прав, а його відео було видалено з Ютуба. Інсайдер запевняє, що не викладав в мережу ніяких зливів і не порушував правил платформи. Ubisoft вирішили, що брудна білизна, яку виніс з їхнього середовища Гендерсон, це порушення авторських прав, бо розповідати про кранчі і токсичну атмосферу, яка вирує в стінах компанії, неприпустимо.
Тож можна зробити нескладний висновок, що все це є чистою правдою, а інакше якого біса така бурхлива і до того ж майже миттєва реакція. Ну а що стосується XDefiant, то дата релізу невідомо. Починає смердіти Skull and Bones, чи ні? Можливо, мені здається. В минулому випуску ігрових новин я вам розповідав про те, що Том Гендерсон спростував чутки, які почав ширити портал KOTAKU стосовно перенесення релізу GTA 6 на 26 рік. В мережі спалахнула бурхлива дискусія стосовно цієї ситуації, і от тепер ще один авторитетний інсайдер підтвердив слова Гендерсона. Джейсон Шрайер погодився зі своїм колегою з Insider Gaming та назвав статтю KOTAKU передчасними побоюваннями. Журналіст запевнив спільноту, що дуже добре володіє інформацією про розробку гри, і він вважає, що немає ніяких об'єктивних причин для хвилювання, не дивлячись на ймовірно короткочасне зменшення цін на акції Take-Two. Він впевнений, що саме стаття KOTAKU спричинила це падіння. В одній з найпопулярніших ігор у світі з'явиться локація з Майданом Незалежності. Fortnite я маю на увазі. Ця ідея належить паризькому маркетинговому агентству Havas Play, а розробку на себе взяла Havas Digital Kyiv. Все дуже просто. Ця локація є можливістю допомогти українцям в боротьбі проти бруднодупих вилупків. Всі гравці можуть прийняти участь у цьому благодійному челенджі. Ви маєте доєднатися до локації з номером ось таким, яким ви зараз бачите на своїх екранах, та залишатися там якомога довше. І чим більше гравців прийдуть туди, тим більше грошей буде спрямовано на допомогу українцям. В конкретному випадку кошти будуть спрямовані на благодійну ініціативу United 24 на відбудову Прибузької амбулаторії, що на Миколаївщині. Для тих, кому раптом смішно все це слухати і хто скептично ставиться до геймерського ком'юніті, то хочу нагадати, що завдяки гравцям у Fortnite вдалося зібрати вже більше 100 мільйонів доларів допомоги Україні. Тому всім, хто проводить час у цьому батл роялі, не марнуйте його дарма, а допомагайте збирати гроші. А тепер переходимо до більш стислих бліц-новин. Інсайдерський обліковий запис в X з назвою PlayStation Game Size, який займається моніторингом PlayStation Store, почав ширити чи то чутки, чи то витоки, невідомо, що буцімто Microsoft та Mojang планують випустити версію Minecraft спеціально для власників PlayStation 5. В ній буде покращена графіка, додано трасування променів, збільшена відстань промальовки та інші технічні поліпшення. Нагадаю, що наразі гравці на п'ятій плойці грають у версію для PlayStation 4, використовуючи функцію зворотньої сумісності. Дата релізу нової версії Майнкрафту невідома.
Філ Спенсер, керівник ігрового підрозділу Microsoft, натякнув, що на консолях Xbox можуть незабаром з'явитися сторонні магазини, наприклад, Epic Games Store чи itch.io. У інтерв'ю виданню Polygon Філ зазначив, що він розчарований закритістю екосистем, які наразі існують на консолях. А він прагне розширити Xbox і зробити платформу більш привабливою для більшості геймерів. Він пояснив це тим, що розвиток заліза наразі сповільнився, бо закон Мура перестає працювати, і субсидування в апаратне забезпечення стає складнішим. Він має на увазі консолі, бо немає такого суттєвого здешевшення електронних компонентів, як це було раніше. Спенсер вважає, що поява на Xbox інших торгівельних майданчиків було вигідно не тільки для консольних гравців, але й для виробників консолей. Інсайдер Canadian Guy Ech розповів, що отримав інформацію на конференції PAX East 2024, що буцімто в розробці перебуває нова частина 3D-платформера про пригоди дракончика Spyro, але вона поки що на ранніх етапах виробництва. Також він повідомив, що студія Toys for Bob у березні отримала незалежність і уклала угоду з Microsoft на фінансування проєкту. Продюсер оригінального, але не дуже успішного на той час RPG Roguelike Action Looter Shooter Hellgate London, який вийшов у 2007 році, Білл Ропер, повідомив, що продовження отримає назву Hellgate Redemption і буде побудовано на сучасному рушії Unreal Engine 5, використовуватиме всі передові напрацювання в графіці та ігрових механіках і стане високобюджетним проєктом. Але ж це не означає високоякісним, правда? Розробку на себе взяла студія Lunacy Games, але нічого конкретного гравцям не продемонстрували, ані скрінів, ані трейлерів. Також не повідомили і навіть приблизного вікна релізу. Що воно буде, біс його знає. З жахастика Callisto Protocol випиляли DRM захист Denuvo. Не дивлячись на те, що розробники намагалися переконати свого часу гравців, що захист від піратства ніяк не впливає на продуктивність проєкту, яка на релізі була просто жахливою, побоювання геймерів виявилися чистою правдою. Після того, як захист зник, іграшка почала працювати набагато краще. Продуктивність в середньому збільшилася аж на 20% в залежності від конфігурації ПК, що є доволі суттєвим показником. Геймери змішали з лайном перший сезон Suicide Squad Kill the Justice League. Користувачі пишуть, що оновлення нудне, прісне і нецікаво, і абсолютно не варте, щоб купувати сезонну перепустку. Схоже на те, що проєкт починає втрачати навіть тих нечисленних прихильників, бо навіть вони розчаровані першим сезонним оновленням. Вийшов перший патч для горору Alone in the Dark. Розробники виправили купу багів, підвищили стабільність і продуктивність, збалансували зброю, виправили проблеми з проходженням деяких квестів і відремонтували інвентар, в якому іноді не відображалися квестові предмети. На сторінці в грі Steam можна дізнатися більше подробиць, кому цікаво.
Файтинг Tekken 8 починає повільно, але впевнено поринати у мікротранзакціях. Bandai Namco представили Battle Pass, в якому можна відкрити доступ до певних предметів, виконуючи щоденні та щотижневі завдання. А також гравцям пропонується ще й Premium Pass, в якому ще більше плюшок і з'являється можливість заробляти внутрішню ігрову валюту, яку можна витрачати в магазині. Засмерділо донатною помийкою, чи ще ні? Diablo 4 тепер в Game Pass. Проєкт став першим від нещодавно придбаних Activision Blizzard, який потрапив до підписки. Для того, щоб почати грати, необхідно прив'язати ваш обліковий запис Battle.net до аккаунту Microsoft. Співчуваю всім, хто купив гру за full price на релізі. Особливо собі. Студія Extremely OK Games перенесли реліз арт-платформеру Metroidvania з бічним скролингом Earthblade на невідомо коли. Анонс іграшки відбувся ще в 2021-му, а вийти вона мала вже в цьому році. Але з невідомих причин тепер вона не має навіть приблизного вікна, в якому мають розпочатися продажі. Реліз передбачався лише для користувачів ПК. В багатокористувацькому жахастику Dead by Daylight проводиться колаборація з відомим музичним гуртом Slipknot, і в грі з'явилися нові тематичні косметичні предмети. Генеральний директор Larian Studios Свен Вінке повідомив, що його команда використовує штучний інтелект на певних етапах виробництва ігор, але він не вважає, що людей вже час замінювати генеративними інструментами, і зазначає, що він не вірить у якісне виконання цими інструментами роботи, наприклад, у створенні NPC, який буде імпровізувати і вести живий діалог з гравцями. Electronic Arts неочікувано поповнили каталог Epic Games Store аж 10 своїми проєктами. Зараз їхній перелік на ваших екранах. Sony хоче запровадити нове маркування після виходу PlayStation 5 Pro. Ігри, які оптимізовані під нове залізо, отримують позначку PS5 Pro Enhanced, що означатиме, що можливості нового пристрою будуть використовуватися в проєкті. Про це повідомив відомий інсайдер та журналіст Том Гендерсон. В мережі з'явилося фото білого Xbox Series X. Він буде відрізнятися від оригінального пристрою, окрім кольору, зрозуміло, лише відсутністю оптичного приводу для зчитування Blu-ray дисків. Тобто це буде повністю цифрова версія. За рахунок цього ціна у новинки буде нижча, а продажі мають розпочатися вже цього літа. Дякую вам всім за перегляд. Не забувайте протискати ваші чудові козацькі вподобаєчки, підписуватись на канал, вмикати дзвоник, щоб не пропустити нових відео. Дискорд також до ваших послуг. Підтримуйте наших хлопців і дівчат на фронті. І якщо у вас є бажання та можливість, можете підтримати і мій канал фінансово. Всі, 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 всі покликання ви знайдете в дописі до цього відео. Бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!